У Д Т П на Рівненщині чоловік загинув, а його дружина та син госпіталізовані до лікарні. Поблизу села Верба Дубенського району вантажівка, якою керував двадцятивосьмирічний житель Львівської області, наїхала на мікроавтобус «Опель Віваро». Останній стояв на узбіччі дороги. У той момент у його салоні знаходилась родина здолбунівчан, а саме тридцятивосьмирічний Валерій, його тридцятиоднорічна дружина та десятирічний син. У результаті удару чоловік загинув на місці пригоди. Його рідні з численними травмами госпіталізовані до травматологічного відділення Дубенської центральної районної лікарні. Водій вантажівки не постраждав.
За попередньою інформацією, водій автомобіля ДАФ, не вибравши безпечної швидкості руху, не справився з керуванням, допустив наїзд на стоячий на краю проїжджої частини автомобіль «Опель». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Опель» загинув на місці події. Два пасажира доставлені в центральну міську лікарню міста Дубно. По даному факту проводяться слідчі дії.